Спонсор показу Музенідіс Тревел.
Третій день на Кіпрі багатообіцяючий. З самого ранку за Янапи ми вирушаємо в Ларнаку. Наші друзі з Музенідіс Тревел везуть нас на одну з найзахоплюючих розваг на острові – морську прогулянку. Така прогулянка коштує п'ятдесят євро. Триває вона близько чотирьох годин. Перша зупинка – це риболовля. Всім туристам роздали вудки, провели короткий інструктаж. Ну і тепер можна починати. Опа. Глибина під нами приблизно п'ятдесят метрів. Тут можна спіймати рибку з назвою ганус. Ганус – риба хижа. Наживка – куряче філе. Кілька хвилин і перша здобич. Одразу три рибини. На жаль, впіймав не я. Пощастило жіночці, що стояла поряд. Та вдача все-таки мені посміхається. За кілька хвилин і я спіймав кілька рибин. Знаєте, схоже на наших українських окунів. Одразу пара. Раптово чоловік поряд зі мною почав нервово тягти вудку, мовляв, на гачку щось чимале. Оце так пощастило! Восьминіг! Відпочивальники збігаються, аби подивитися на улов, зробити кілька кадрів на згадку. Незабаром він стане головною стравою нашого обіду. Готує спійманого восьминога шеф-кухар з Філіппін. Він каже, що страва дуже проста.
Восьминога потрібно добре промити, розрізати на шматки та прибрати все зайве, аби залишилось саме філе. Далі без жодних спецій потрібно загорнути восьминога у фольгу та покласти на розжарене вугілля. Готуємо сорок п'ять хвилин. Вже готового польємо червоним вином та лимонним соком і посолимо.
Доки страва готується, є час поспілкуватися з капітаном. Звати його Паріс. На човнах він працює вже двадцять п'ять років, хоча раніше був професійним дайвером. Паріс каже, що здобич, що ми сьогодні впіймали, далека від рекордної.
Найбільший восьминіг, якого тут впіймали туристи, сім кілограмів. Він був просто величезний.
Питаю, а чи є на Кіпрі рибацькі забобони?
Ні, жодних забобонів. На морській риболовлі ви маєте постійно бути в русі, аби знайти рибу. А ще перед риболовлею, коли туристи заходять на човен, ми маємо всі перезнайомитися, аби стати друзями.
За розмовами з Парісом не помітив, як ми підпливаємо до місця нашої наступної зупинки – затонулого корабля «Зінобія». Таким корабель був, щойно почав тонути. Туристи навіть зробили перші світлини. Бачите, він спочатку був нахилений, а потім повністю пішов під воду. Шведський паром «Зенобія» затонув у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Причиною став збій бортового комп'ютера. Зенобію називають середземноморським «Титаніком», адже затонув він у свій перший же рейс. До цього парома можна пірнути з аквалангом, а можна роздивитись і в інший спосіб. Погода помітно зіпсувалася, проте пірнути у воду та роздивитись корабель краще мені це точно не завадить. Озброївся камерою, маскою, вперед.
Лівий борт Зінобії на глибині сорока метрів, правий – шістнадцяти. Саме тому його можна побачити навіть зі звичайною маскою. Ну а тепер третя, завершальна частина подорожі – обід з нашої морської здобичі. Так, друзі, невеличкий шведський стіл. Е, час для нашого восьминога. Так, рибку, будь ласка. Мабуть, саме цю якраз я й спіймав. Так, і ось восьминіг. Візьму собі кілька шматочків. Угу. Оскільки я не прихильник морських делікатесів, шматок восьминога дався мені непросто. А от рибка – інша справа. Просто неймовірно, що коли знаєш, що особисто її впіймав, смачніше в два рази. А вже завтра ми побуваємо біля відомого на Кіпрі мосту грішників, відвідаємо селище, в якому жив Леонардо да Вінчі, та побачимо, як створюється левкаріатика, всесвітньо відоме кіпрське мереживо.